Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Ви знаєте, сьогодні побачив таку статтю, де прем'єр-міністр України Денис Шмигаль говорить, що зима буде дуже складною. А скажіть, будь ласка, вона була якась дуже легка? Мені здається, що вона з кожним роком все складніше та складніше. А коли я читаю, що наші депутати Верховної Ради приймають закони, що за дрова будуть садити або платити штраф, ну то взагалі дич якась. Насправді, ті депутати, які такі закони придумують, я не знаю, що вони про це думають. І коли приймаються ті закони, і депутати, мабуть, що не читають, що там написано, а тикають пальцями, ну то взагалі велике запитання до тих депутатів, що за закони ви пишете, що за закони ви приймаєте. Коли йде зима, коли ось така проблема в Україні, є обстріли, є можливість відключення світла, тепла, то ви будете ходити і шукати, в кого дрова на подвір'ї, чи ще щось. І якщо в когось більше дров, то ви будете карати і садити в тюрму, чи штрафувати. Ну, чесно, повна фігня, вибачайте за слова, але це так і є. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, чи чули ви про цей славнозвісний закон. Тому що сьогодні в Тіктоці я вже побачив стільки різних приколів про цей закон. Наші люди приємно дивують, поробивши з цього всякі різні смішні меми. Але це не є прикол, це реальність і це закон. Що говорить Денис Шмигаль? Ми розуміємо, що зима буде складною, тому всіляко заохочуємо громадян до енергостійкості, зокрема до встановлення альтернативних джерел живлення і генерації, сонячних панелей, вітрових установок, накопичувальної електроенергії. При цьому люди не повинні втратити право на житлову субсидію. Я впевнений, що всі, хто може, всі, хто має можливість, ті собі зроблять якісь запаси різних павербанків, сонячних панелей, вітрові станції, все, що можна. Якщо людина має таку можливість, має фінанси, може це зробити, вона це зробить. Якщо людина не має, то вона буде або сидіти без світла, там, зі свічкою, або там, не знаю, акумулятор якийсь поставлять, лампочку до нього якимось чином приєднають. І в іншому випадку, коли світла немає, то можна буде палити дровами. Хто має таку можливість, то живе там в своїх будинках. Але якщо десь там по подвір'ю будуть бігати поліцейські і шукати, міряти кубатуру і вартість тих дров, які є, ну то це буде проблема. Тому уряду потрібно пояснити депутатам, що такі закони приймати напередодні зими, коли буде халепа, коли буде складно і будуть проблеми, не варто. Думав, що не буду цю тему піднімати, думав, якийсь фейк, якийсь вкид, але насправді це так і є. І депутати висловлюються з цього приводу. І це реальність, це діючий закон, який там прийнятий депутатами. Тобто це не є щось таке, десь там хтось щось сказав і забули, все, до побачення, заява чиясь. Ні, це депутати проголосували і прийняли. І запитання до вас, яке не стосується сьогоднішньої теми, вибори в Америці. Слідкуєте, не слідкуєте? Ви за кого би віддали свій голос? За Трампа чи за Гарріс? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво подивитися. Наступна інформація, якою хочу з вами поділитися, це про Український легіон в Польщі. Теж не одне відео було на цьому каналі і взагалі новин про легіон, але все це було якось так. Слова, слова на вітер, нічого не робилося. Міністрам говорили, що сказати, вони говорили, не перевіряючи факти. Зараз «Українська правда», спираючись на Укрінформ, говорить, що в Любліні, місті, де будуть дислокуватися Український легіон, вже є 500 бажаючих пройти навчання в Українському легіоні в Польщі. Або не так, 500 заявок на участь в Українському легіоні. Як повідомили агентству, представники рекрутингового центру, що діє від початку жовтня при Генконсульстві України в Любліні, за місяць роботи отримано понад 500 заявок від громадян України, які проживають у 30 країнах світу. Тобто це не ті українці, які тільки в Польщі, це взагалі зі всього світу люди покидали заявки і, напевно, хочуть прийняти участь. Представник центру, який відповідає за морально-психологічну підготовку і проводить безпосередні співбесіди з кандидатами до складу легіону, зазначив, що найбільше заявок надходить від українців та українок, які проживають у Польщі та Чехії і інших країн, але найбільше ось цих двох. Водночас, за його словами, є заявки й з віддалених географічно регіонів – Британія, Ірландія, Канада та США. Також співрозмовник говорить, що 90% заявок отримано від чоловіків, 10% від жінок. За віком приблизно половину заявок отримано від молоді до 25 років. Якщо говорити про військові спеціальності, то молоді люди більше декларують бажання потрапити надалі у штурмові підрозділи або бути операторами БПЛА. Старші особи схиляються до посад, близьких до їхніх спеціальностей у мирному житті, наприклад, у підрозділах матеріального забезпечення, зауважив представник центру. Ну, тут ще теж питання. Знаєте, сьогодні і зараз ось така заява, ось така інформація, а потім десь пізніше, через день, два, тиждень, другий чи через місяць скажуть, а то була трошки не така інформація, не чітка, не до кінця правдива. Тут трошки перекрутили. Ну, поки що маємо ось таку заяву і ось таку інформацію, не знаю.
Тут справа кожному вірити чи не вірити. Я, до речі, в описі під відео залишу посилання на цю інформацію. Якщо є цікаво, то зможете самостійно прочитати та й передивитися. Також, за словами представника, заявки подають різні люди. Від студентів, які готові взяти академічну відпустку на період служби в армії, і до старших за віком людей, які за кордоном працювали, наприклад, будівельниками чи далекобійниками. Жінки, як правило, цікавляться медичними спеціальностями. Але є й такі, які цікавились спеціальністю снайпера, зауважив представник центру, додаючи, що немає жодних обмежень щодо вибору військової спеціальності. Ось такими новинами на сьогодні я хотів з вами поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця та підтримали це відео вподобайкою та підписалися на канал. В описі під відео є посилання на мій instagram та на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», куди також всіх запрошую, так щоб знати більше. Там також є інформація, яка регулярно публікується, тому приєднуйтесь, вам буде цікаво і вам буде корисно також там бути, слідкувати і знати більше. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу. Також для всіх, хто зараз в Польщі або планує їхати в Польщу, хоче змінити роботу в Польщі, хоче знайти роботу в Польщі кращу, ніж має зараз, краще оплачувану, цікавішу, з перспективою, я рекомендую вам агенцію працевлаштування Gremi Personal. До речі, в описі під відео та в першому закріпленому коментарі є дуже коротеньке посилання на анкетку, яку ви заповнюєте за 15 секунд. З вами зв'язується менеджер, і він вам все розповість, проконсультує, і ви разом оберете для себе найкращий варіант роботи. По всій території Польщі. В більше ніж 100 містах надається послуги працевлаштування від Gremi Personal. Більше ніж 30 тисяч іноземців, в більшості випадків українців, знаходять свою роботу через Gremi Personal. Тому я рекомендую, якщо ви хочете знайти роботу на складах, в логістиці, на заводах, фабриках, будь-де вони вам запропонують найкращі можливі місця. Вам треба допомогти з документами, вам потрібно допомогти з доїздом чи житлом, так само Gremi Personal допоможе. Ще раз нагадую, в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі є посилання, заповнюйте анкету, з вами зв'язується менеджер і ви отримаєте найкращу роботу.